Усім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо сьогодні записувати "Її сльози були моїм світлом". Так, продовжимо з того моменту, де я зупинилась минулий раз. Прочитаємо знову, бо я вже, чесно кажучи, трошечки забула, що тут було. Якийсь час ми лежали у повній тиші. Мені здавалось, що Спейс відчувала, що я чекаю на щось. Вона не запитала на що, поки я тримаю її за руку, їй нема про що перейматись. Так, щось дуже голосно воно грає. Так. Ніл, напевно, вона слідкувала за нами звідкись, куди не досягало світло від зірок Спейс. І я хотіла бути готовою, я хотіла зупинити її, коли вона з'явиться. Але ми заснули. Ні, ні. Я знову дозволила цьому статися. Я знову втратила Спейс. Тайм, не повертайся назад більше. Чому ти це робиш? Вона просто знову замкне мене в пастці, чи не так? Залишись. Залишись, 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 залишись. О, понятно. Блін, я в прошлый раз була майже в кінці, типу. Темрява, темрява, більше нічого, куди б я не подивилась. Я знала, що я маю зробити. Я почала шукати Спейс. І поки я мандрувала у пошуках, то побачила вдалині знайоме світло. О, тут хтось є. Тут хтось є. Що я маю їй сказати? Ти жива. Я думала, що сталося щось жахливе, але ти тут. Я рада, що ти в порядку. А? Ця Спейс ще й не зустрічала мене, вона не знала, що має статися. Ні, ця доля не була незмінною. Я могла змінити це. Але я не зроблю ліпше, якщо буду її плутати. Я вирішила спробувати відтворити перший спогад. Не звертай уваги. Вибач, але ти плачеш? Мені було так самотньо, я просто не могла зупинитися. Але тепер хтось є. Тут хтось є. І я не думала, що хтось прийде сюди, але ти тут. <laughs> Я так рада. Якщо ти рада, тоді не плач. Правда, Спейс?
А? Звідки ти знаєш моє ім'я? Я скажу це знову, ми зустрілись раніше, просто ти не можеш згадати. Це не чесно, я навіть не представилась сама. І тепер маю запитувати твоє ім'я. Мене звуть Тайм. Тайм, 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 Тайм. Що ти робиш? Якщо я промовлю твоє ім'я 8 разів, то краще його запам'ятаю. Вісімка на боці – нескінченність, і тому я ніколи його не забуду. Однак ти не зможеш це згадати, коли я повернуся в момент до того, як сказала його тобі. Отже, Тайм, звідки ти прийшла? З майбутнього. Чи ти повіриш мені, якщо я скажу, що прийшла з майбутнього? Я думала, що я зовсім одна, але ти показала мені, що це не так, тому я повірю всьому, що ти скажеш. В принципі, я вже так і казала, тому я не знаю навіть, якщо я ще можу другий варіант вибрати, то якщо в цей раз в мене не вийде, то виберу вже якийсь другий варіант. І до того ж, я відчуваю, що ти хтось, кому я можу довіряти. Я рада, отже, це правда, я прийшла з майбутнього. Ми вже зустрічались, і ти хотіла пошукати в цій порожнечі когось іншого або щось інше. Це звучить як щось, що я б дійсно хотіла зробити. Ми знайшли когось? Хтось знайшов нас. Вона називала себе Ніл. Ніл? Вона забрала тебе і всі твої зірки. Я намагалася запобігти цьому. Вибач. <laughs> Вибач мене за те, що я дозволила забрати себе. Це не твоя провина, Спейс. Ти же теж не хочеш бути самотньою, так? Якщо ти відчуваєш це так, як і я, то це мало бути дуже боляче. Все в порядку, я можу повертатися назад, аби не допустити такі речі. Будь ласка, не плач. <laughs> Гаразд. Я розповіла Спейс про інші варіанти нашої зустрічі, про які я знала. Я розповіла їй, що Ніл якимось чином змогла обмежити мою здібність, змогла замикати мене в часових петлях і не давати мені відмотати так, аби я могла її зупинити. І Спейс захотіла допомогти. Вона сказала, що ми можемо мати шанс, якщо будемо працювати разом. Це було ліпше, ніж намагатись одолати цього монстра самотужки.
Здається, Ніл з'являється лише тоді, коли ми дозволяємо собі бути менш уважними. Я намагалася чекати раніше, але ми заснули. Тоді ми маємо зробити перший крок, але що саме ми маємо робити? Я не знаю, що б я могла повернутись назад достатньо для того, аби дізнатися, що саме відбувається і як я це можу виправити. Але єдиний шлях, яким я можу дізнатись хоча б щось, це бачити, як тебе забирають. Я не хочу, аби це траплялося знову. Тайм, ти працюєш над цим, так? Я хочу допомогти. Я не хочу, аби ти відчувала себе самотньою. Я все ще тут, так що сподіваюся, що я зможу щось зробити для тебе. Ми провели якийсь час так. Вона була теплою, це було добре. <laughs> Блін, ну так. І я думала над тим, аби зупинити Всесвіт тут, у цьому моменті. Все-таки через руку далі знову могло трапитись щось жахливе, і лише від мене залежало, по якому шляху підуть події. Але я знала, що можу не боятись, тому що я була не сама. Ніл вже показала себе. Чому ти робиш це все? Це Ніл? Чому ти виглядаєш, як я? Ти копія. Чому ти не можеш залишатися стертою? Спейс, біжи, я зупиню її. Але я не хочу розділятись з тобою. Це ненадовго, обіцяю, я знайду тебе пізніше, тому тікай звідси. Мені це не подобається. Мені це не подобається. За одну мить тіло Ніл зникло. Вона вислизнула з моїх рук. І Спейс знову щезла. Чи було це щось, що я могла зробити? Ніл перемагала мене, незважаючи на всі мої старання. Мої спроби змінити долю лише робили боляче Спейс знову і знову. Тайм.
Чому ти не дивишся на мене? Ти продовжуєш забирати Спейс. Звісно, я не хочу дивитись на того, хто це робить. Ти оплакуєш її? Я була настільки переповнена безнадією, що ледве помітила свої сльози. Як дивно, я так легко заплакала. Спейс завжди була тою, хто... І знову воно було тут. Відчуття, що я знаю її набагато довше, ніж могла би. Я не розуміла це відчуття. Ти хіба не збираєшся знову скинути цю лінію часу? В чому сенс, якщо ти завжди... Знову? Вона сказала знову, тоді вона пам'ятає всі інші рази, коли я... Я запитувала тебе раніше, що ти таке? Я Ніл, порожнеча, ніщо, називай мене як хочеш. Все, де є щось, я хочу перетворити на ніщо, розумієш? Чому ти хочеш робити це? Ти існуєш лише заради того, аби забрати Спейс? Ой. Спейс існує заради того, аби забрати мене. Чому ти просто не можеш зрозуміти? Чи я маю пояснити це тобі? Тайм, будь ласка, послухай. Ти все ще тут? Ти дійсно хочеш вислухати мене? Просто говори, що хочеш сказати. Гаразд. Якщо я дізнаюсь, чому вона це робить, я зможу придумати щось, аби її зупинити, але коли я дивлюсь на неї, то відчуваю щось дивне у своєму серці. Симпатію? Чому? У самому початку я була одна. Була тільки я і густа порожнеча, нескінченна темрява, що зараз навколо нас. В якийсь момент я подумала, я захотіла стати чимось більшим, аніж це. В цей момент я змінилась на нічого. Ой, в цей момент я змінилась з нічого на щось. І в той самий момент... І в той самий момент ти вперше з'явилась, Тайм.
З цього моменту відчувалось, наче ми були всім, що коли-небудь існувало і що коли-небудь буде. Одна Time і одна Space. Нікого більше. Нам було так весело разом, я думала, це буде тривати вічно. Але потім моє світло щезло, і ти зупинилась. Ти зупинилась, але я все ще була тут. Я все ще була тут, але ти відмотала, аби бути разом зі світлом, що я залишила позаду. Я чекала, поки знову прийде кінець, і думала, що зможу зустріти тебе тут. Але коли він наставав, ти просто відмотувала знову, аби бути разом з новою мною. З новою Space. Я відчувала таку сильну заздрість. Я так довго чекала, поки ти мене знайдеш, але ти не могла, так? Я не могла заплакати. Я не могла створити світло, за яким ти могла слідувати. Ти знайшла нове світло, її зірки. Ти забула про мене. Як це може бути правдою? Я не пам'ятаю нічого такого, я не могла забути про Спейс. Але ти робила це знову і знову. Вона завжди поверталась до нічого, до мене. І ти знову поверталась до початку. Ти ніколи не залишалась зі мною, ти завжди хотіла залишитись зі Спейс, але не з Ніл. Це тому, що моя темрява не була такою прекрасною. Ти завжди вибирала її зірки, а не мене. Такий сюжет. Я стерла все, всі всесвіти і почала знову лише з одним, лише з одним для тебе і для мене. Але Спейс теж тут, і ти завжди йдеш до неї. І тому я нічого не можу згадати, тому що ти стерла всесвіт, у якому були ці спогади. Ти знаєш, що зараз коїться у всіх всесвітах. Там ти і Спейс разом, і сама самісінька я. Ось чому. Ось чому я хотіла довести тебе до кінця швидше. Я навіть зрозуміла, як запобігти твоєму перемотуванню. Коли я стерла її, я нарешті змогла дістатися тебе, але Але ти була на мене зла. Я нарешті зробила все, як мало бути, але ти не зрозуміла нічого. Я по-дурному сподівалась, що ти згадаєш все, як тільки побачиш мене. <clears throat> Я була така розлючена, коли цього не сталося. Як я могла відновити спогади, що були стерті, хоча ці відчуття у моєму серці? Я все ще не можу зупинити тебе від того, аби ти скинула лінію часу. Я не можу зупинити тебе, аби ти не зробила того, що завжди робить тебе ближчою до неї. <clears throat> Ти віддалялась все більше і більше. Я не знала, що ще можу зробити. Я не хотіла пояснювати все це таким чином. Я хотіла, аби ти згадала самостійно. Але я більше не могла це витримати. Історія Ніл. Ніл, навіть якщо ці спогади для мене стерті, вони залишили враження у моєму серці. І ці враження, ця любов керувала всіми моїми діями до цих пір. Але ти і Спейс пов'язані, всі мої спогади про тебе були про ту, ким зараз є Спейс. Ось чому я заплуталась. Я не хочу це чути. Завдяки тобі я нарешті зрозуміла, що я відчувала весь цей час, і це було почуття того, що ти дуже дорога мені. Навіть якщо ці почуття були направлені на ту, ким ти вже не є. Пробач мене, Ніл. Уф. Так. Ти така несправедлива. Ти поводилась зі мною так, наче я була поганою. Я була тою, хто наробила помилок ще з самого початку. Ти взагалі зможеш мене пробачити? Все, що я хотіла, бути разом з тобою знову, а ти забула про мене. Я не пробачу тебе так просто. Все нормально, я буду докладати всіх зусиль, аби виправити це. Добре, у тебе буде на це вся вічність. Тільки ти і я. Тільки ти і я, так?
Все добре таким, як воно є, і я маю повернутися. Я маю повернутися. Вибач, Ніл, я обіцяла Спейс, що повернусь до неї. Ні, чому? Мене для тебе недостатньо? Залишитись тут означає, що я знов забуду частину тебе, і я не хочу цього. Я не хочу залишати ні одну частину тебе на самоті, ти розумієш? Я розумію, але мені все ще це не подобається. Що я тоді можу зробити для тебе, аби ти погодилась на таке? Якщо ти дійсно цього хочеш, повернись до початку. Я хочу побачити все разом з тобою. Почати разом все з тобою. І замість того, аби першою шукати Спейс, знайди мене, гаразд? Ти обіцяєш, що спочатку прийдеш до мене? Обіцяю. Так, я обіцяю прийти і знайти тебе. Добре, тоді це обіцянка. Гаразд, Ніл. Скоро побачимось. Фух, блін, це таке цікаве, якби, розвиток подій, але, в принципі, я щось таке очікувала, що ця Ніл також самотня і захоче, типу, як бути друзями, але я не очікувала, що це саме, типу, як одна й та сама особистість, можна так сказати. Тому, да, це доволі несподівано. <laughs> Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, які б ігри ви хотіли, щоб я ще пройшла, бо я поки що не знаю, чи зможу на комп'ютері проходити ігри цієї розробниці. Спробую, звичайно, їх якось встановити, але не факт. Тому дякую за перегляд і всім па-па!